Як робити армійський жим або будь-які вертикальні жими зі штангою? Ну, в принципі, ці всі рекомендації відносяться і до гантелей. Виставляєте гриф на висоті вашого плеча або наверх грудей. Не треба ставити дуже високо, щоб вам було зручніше залазити під вагу і не довелось тягнутися за нею. Тобто у вас завжди має бути присутнім такий рух, коли ви вкручуєтесь під вагу і відчуваєте навантаження одразу. Буде дуже високо гриф, ви просто будете розводити лікті в сторону і не будете напрягати потрібні м'язи. Далі хват. Ви розміщуєте руки десь на ширину витягнутого великого пальця з приведеними долонями, так от до плеча. Це виглядає приблизно отак. Переноситься на гриф таким чином. Насічки на грифі симетричні. Наприклад, закриваєте хват, і він вже не рухається. Не він, а вони, руки вже не рухаються на штанзі протягом всієї вправи. Двома ногами під вагу, лікті під штангу, піднімаємо і тільки потім відходимо. Як ви можете бачити, або зараз побачите, передпліччя паралельні між собою, майже, або паралельні, або практично паралельні, перпендикулярні до землі. Зап'ястки в мене не виламуються, а постійно тримають вагу. Збоку це виглядає ось так. Ширина хвата, руки, закриваються пальці, підкручуються лікті, лікті під вагою, оце одразу неправильно. І зап'ястя не заламані назад, а розміщуються таким чином, наче ваша рука нагадує стійку, з якої ви тільки що зняли вагу. От бачите? Навантаження чітко над ліктем. Тобто, якщо я навіть розкрию долоні, я спокійно зроблю коректний правильний жим. Воно навіть виглядає так. Ось. Тобто ще раз. Хват, зап'ястки, лікті під вагу.
Далі положення голови і дихання. Під час жиму голова не живе своїм життям, а рухається виключно під ритм вашого жиму. Нагадую про лікті, про зап'ястки. В вихідному положенні ви стискаєте сідниці для того, щоб стояти більш стабільно, тримаєте живіт твердим, відводите голову назад і саме через місце, на якому тільки що була голова, проходить лінія жиму. І сюди ж повертаються. Тобто голову назад, жим вгору, голова повертається на її законне положення і під час опускання відходить назад. Основна помилка – це отакий от жим або кивання головою взад-вперед. Підборіддя злегка відсовується назад, жим повертається. Дихання завжди в простому варіанті ви видихаєте завжди на зусилля. Тобто в вихідному положенні, коли ви просто тримаєте штангу внизу, ви вдихаєте і далі думаєте тільки над тим, як видихнути. Вдихнути, видихнути, вдихнути, видихнути. Це все, що вам, в принципі, треба запам'ятати. Якісь більш глобальні або складні нюанси вже краще вчити з тренером, тому що і навіть ширина хвата, і техніка, і положення голови, і штанги буде дуже сильно залежати від рівня вашої підготовки, довжини кінцівок, мобільності плечового поясу і так далі. Будьте здорові, тренуйтесь правильно.